Є два індикатори, які свідчать, що ваша собака є вихованою і слухняною. Перший — це команда "до мене", і вона повинна працювати в 99% випадків. Другий індикатор — це команда "ні". І в 99% випадків ця команда повинна супроводжуватися опущеним хвостом у собаки. Такі команди, як сидіти, лежати, чекати на витримку, можна по команді, коли собака їсть їжу, або виходити першим в двері. Це не є індикатором вихованості і слухняності. Ці команди створені для вашої зручності. Але часто люди прикриваються цими командами, і замість команди "ні" вони кажуть стоп, місце, чекати, лежати, до мене, ім'я собаки. Ви взагалі колись бачили, коли собаки спілкуються між собою: сидіти, лежати, на тобі смаколик, молодець? Я веду до того, що вам треба просто створити команду "ні", коли собака опускає хвоста. Спочатку вдома відпрацюйте це, потім на вулиці з мінімальними подразниками, а потім з максимальними. І в такому режимі ви не будете знущатися над собакою відволіканням постійними командами. Зекономте собі час і нерви.